Трошечки підсолодити сьогоднішнє свято нам допомагають наші партнери. І ви не дарма залишилися на цій сцені і нагадали мені про те, що в нас є визначний момент нашої церемонії – це розрізання святкового торту. Солодкий партнер церемонії нагородження «Люди Львова» Конфісері Джаст, ексклюзивно для церемонії «Люди Львова», виготовила надзвичайно красивий солодкий шедевр. Нічого собі! Ох, дівчата, не знаю, що з цього їстівне, напевно, все, але виглядає це приголомшиво. Я не знаю, як воно все тримається разом і що з цього можна їсти, але кажуть, що все. Кожному дістанеться шматочок цього солодкого шедевру. І ось так трошечки диму трохи. Прекрасно. Ну що, розрізаємо? Розрізаємо? Давайте. Мені куштувати? Ні, давайте ви куштуйте. Ні, ні, ні. Всі, перший шматочок солодкий організатор.
Цей десерт, до речі, називається карибський, якщо не помиляюся. Це мій улюблений десерт в вашому кафе, просто в збільшеному вигляді.
Ну, добре, на весіллях годують нареченого, я не наречений наразі.
Я буду готувати Настю.
Давайте.
Ваші оплески. Кожному дістанеться шматочок від конфісері «Час», шматочок солодкого шедевру. Це було надзвичайно приємно бути сьогодні разом з вами у цій залі. Номінації закінчилися. Усі нагороди роздано, але це не означає, що наш сьогоднішній вечір закінчується. Для вас буде грати діджей. Наш вечір закінчиться, можливо, зранку, з шаленими танцями. Я вам бажаю натхнення на весь цей рік. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося наступного року на церемонії нагородження «Люди Львова 2018». Плідного вам року, розвитку бізнесу. Нехай вам щастить. До зустрічі!
Birds flying high, you know how I feel.